Привіт, я Луїза, і тут ловмо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. За уха Трампа Росія знайшла український слід у замаху на кандидата в президенти Сполучених Штатів. Дональда Трампа спробували застрелити під час виступу на мітингу. Стрілка вбили, а Трамп отримав легке поранення вуха. Держзрадник Віктор Медведчук написав йому листа, де в усьому звинуватив українських нацистів. Росія почала використовувати на війні в Україні трьохтонні фаби. Підготовкою і запуском нелюди похизувалися у відео.
С боевой мощью данной бомбы нельзя не считаться.
Тритонку скинули на Липці Харківської області, мовляв, по місцю дислокації ЗСУ. Утім, ці громісткі бомби не вирізняються особливою точністю. Черги зерновозів стоять у Бердянський порт. Якщо в Україні пшениця третього класу коштує $200 за тонну, то в окупації приймають за $110. При цьому в регіонах РФ пшеницю закуповують дорожче. В Ростові, наприклад, за третій клас дають $170. Утім, бердянські аграрії вибору не мають. На валдайській резиденції Путіна помітили декілька систем ППО «Панцир». Диктатор боїться померти і не висовується з бункерів. У резиденції в Новоогарьово для нього зробили африканський куток.
Здесь, в российских климатических условиях, вырастили бананы.
У Ростовській області БПЛА атакували нафтобазу. Російський охоронець намагався збити дрон з далекобійної рушниці. У Курській області згорів завод низьковольтної апаратури, знову ж таки після влучання безпілотника. У Підмосков'ї школярка смажила сосиски на вічному вогні. Це ж реабілітація нацизму, заявило російське правосуддя. 14-річку судитимуть, їй світить 5 років колонії. Мелітопольських дітей колаборанти відправили відпочивати у табір біля військової бази. В Любимівку, що неподалік севастопольських пляжів, відомих криворуким російським ПВО. Окупанти влаштовують полювання та займаються браконьєрством у Приазовському національному природному парку. Розмістили 8 кілометрів рибацьких сіток на Молочному лимані і дістають звідти до 5 тонн риби щодоби. Але карма існує. В Краснодарському краї горіли 50 гектарів лісу, у тому числі місцевий заповідник.
Страшная трагедия происходит прямо сейчас.
Сирота з Барнаула пішов на СВО, щоб отримати квартиру від РФ. Менш ніж за 5 місяців Євгеній Шишанов загинув. У нього залишилася дружина і двоє дітей. Вдові пообіцяли пришвидшену матеріальну допомогу на купівлю житла, а згодом викреслили зі списків і їм довелося повернутися в рідне село. А весь крінж випуск не вліз, тому до наступної суботи.